Подорожуючи в інші міста чи країни, у першу чергу ми намагаємося потрапити в музеї та галереї. Нас цікавлять осередки культури, які ідентифікують край. Знайти їх неважко. А колись у Хусті музею не було взагалі. І хто знає, коли б він з'явився, якби не місцевий ентузіаст Олекса Рущак. Саме він почав самотужки збирати експонати, їздити по селах, цікавитися знахідками та культурними скарбами земляків. Тож завдяки його старанням у 1963 році у місті з'явився перший музей. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, щоб підтримати мене, поставте цьому відео вподобайку. А щоб знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Де знаходився? Квартирував заклад на сучасному Майдані Незалежності, у приміщенні будинку колишньої міської управи. Зведено було цей будинок ще за часів Австро-Угорщини, до того часу, як чехи побудували окружний дім, теперішню міську раду, у 1936 році. Саме там знаходився місцевий будинок уряду. У народі його називали Варошгазом або Вароською хижею. З приходом у наш край комуняк там розташували і РАЦ, і бібліотеку, і ще ряд структур. Квартирував заклад там, де зараз Камінка Щука і сцена, навпроти театру, але радянська влада його знесла. Тож першому музею, який позиціонувався як громадський історико-краєзнавчий, знайшли місце також у старій урядовій будівлі. Олекса Рущак сам став його директором і продовжував збирати безцінну колекцію експонатів. І тоді вона вже нараховувала близько тисячі. Новий музей. 10 травня 1967 року музею було присвоєно звання «Народний». Невдовзі почало підніматися питання про зведення під нього окремої будівлі. На ці потреби навіть збирали кошти в людей за рахунок проведення суботників та добровільних внесків і відкрили його 30 вересня 1981 року. Споруда простора, триповерхова. Перші два поверхи займають музейні кімнати, а на третьому знаходиться міська картинна галерея.
Музейна справа на Закарпатті, на Літві починається фактично із засновника музейної справи Теодора Легоцького, людини, яка перша почала піднімати, розвивати музейну справу на Закарпатті. Хустський краєзнавчий музей, де ми зараз знаходимося, був заснований в березні 1963 року, і засновником цього музею був Олекса Рущак. Це була людина, яка сама своїми руками створила музей, створила ту історію, яку ми пам'ятаємо, яку ми бережемо. Він починав з простого, починав збирати експонати, їздив сам на велосипеді по селах, збирав експонати, створював кімнати. Спочатку музей знаходився в центрі міста, невеличкі кімнати, а вже в 81-му році були переведений в сучасну будівлю, де ми знаходимося і зараз. В нашому музеї налічується багато експонатів, серед них є дуже багато цікавих експонатів. Є експонати, які є тільки, як кажуть, в кількох екземплярах.
Наразі музей нараховує близько 2000 експонатів і має 7 тематичних кімнат. Кожна зала – це окремий етап історії, який показує життя не тільки Хуста, але й області, держави. В музеї можна побачити старовинні речі, наприклад, загублені у 1241 році статуетки, експонати доби кам'яного і мідно-бронзового віку, побутові прилади, зброю, одяг пращурів, навіть зуб мамонта. Із 2004 року діє кімната Карпатської України, а віднедавна ще й зала сучасної війни з Росією, де можна побачити світлини полеглих героїв, одяг військових, зброю та багато іншого.
Ми знаходимося в залі Карпатської України. Це зал, в якому збережена, зібрана вся історія нашого краю, історія боротьби нашого народу проти загарбників. У нас є ряд цікавих речей, цікавих експонатів. От у нас є прапор, наприклад, державний прапор України, який був учасником першого сойму Карпатської України. Ну, історія Карпатської України разом з тим це героїчна, але разом з тим і трагічна. Вона проіснувала, на жаль, недовго, але це був викинутий такий виклик про те, що Україна має право на існування, що Закарпаття – це держава, яка має право на існування. Вона хоче жити в єдиній державі, якої ім'я, якої Україна. Однострій поручика Карпатської Січі. В залі це побут, в основному зібрані ті експонати, які відносяться до другої половини ХХ століття. Раніше у нас працював і керамічний завод, працювала взуттєва фабрика, і шляпна фабрика, і багато-багато інших таких підприємств. Неофіційна столиця лозоплетіння – це Іза, так я так в лапках сказав столиця, але це столиця так. І тут знаходяться різні вироби, які виготовляються жителями нашого краю. Ну, Закарпаття, особливо Хустщина, багата на таланти, не тільки на таланти, а також на музичні таланти, на літературні таланти. Зверніть увагу на патефон. Патефон «Дружба», так. Це, вірніше, цікаво то, що історія, яка його виникнення. В 1907 році французька фірма Патефо сконструювала і винайшла цей звуковий, будемо так казати, апарат. Так. Ну, його почали виробляти, спочатку були грамофони, а потім вже з 1907 року стали патефони. Ну, також можете подивитися, в цьому залі є вироби, є також і музичні інструменти, програвачі, мамонта.
Зубдрукарська машинка.
Будь ласка. Європейська. Це досить таке благородна, благородна, також благородна тваринка. І ряд інших є, інших експонатів. Також зберігаються зразки деревини, зразки того дерева, який вирощується, який росте в наших Карпатах. Цей період охоплює від події кам'яного та мідно-бронзового віку і закінчуючи Першою світовою війною. От біля цього стенду можна побачити знаряддя праці, бойові сокири, спіралі, а також скребла та інші вироби того часу. Бронзовий божок Шахті. Це якраз божок, який сягає періоду монголо-татарської навали. Ну, 1241-1242 роки на Закарпаття напало було монголо-татарське іго, і татари були також і в нашому місті. Ну, котрийсь із них їхніх загонів загубив цей символ речей, які знайдені в районі Хустського замку, в основному знайдені вони в Хусті. Так, от є вістря списа, так, ключ, також алебарда і багато-багато інших речей. Хустський замок налічував до 50 гармат, до 3 тонн пороху і, крім цього, і більше як 3000 ядер. Ну, ядра спочатку були кам'яні, потім чугунні, а потім чугунні пустотілі, всередині був спеціальний порох для того, щоб коли вистрілює, загорявся фітильок, і ядро летіло, і над ворожими головами воно вибухало. Ну, так, як вроді шрапнелі. І чого кажуть, що артилеристи мають мати математичний склад розуму. Чому? Тому що йому треба прикинути, на яку відстань ставити фітильок, доки він долетить, щоб він якраз вибухнув над ворожими позиціями. От, наприклад, є машинка, якою стригли новобранців Першої світової війни. Так, а це от якраз експонати, це тавро на коней. Тобто коней, які забирала, наприклад, армія, закуповувала для своїх потреб. Ставилось на круп коня розпечене це тавро, і це значить, що цей вже кінь належав на Австрію. От приблизно такої форми це були меблі класичні для початку 20-го століття. Для початку 20-го століття. Масивний стіл, так, стільці дерев'яні, досить зручні, так, вони важкі, але досить зручні і досить, яка от, надійні. Це простота, яка от доповнювала то, що вони були, яка от, не дуже важкі в виготовленні. Принцип дії який? Заводилася пружина, ставилася платівка і ця труба, яка служила для розповсюдження звуку, для того, щоб звук розповсюджувався нормально. Це радіоприймач фірми Philips середини 30-х років. Принцип дії такий, що він працював і від освітлення, і також міг працювати на батареях. Історія нашого міста. 20-ті, 10-ті роки.
Часів Австро-Угорщини, часів Чехословацької доби, історії військового періоду. Так, ну вже починаючи, там є деякі експонати, починаючи від Другої світової війни, Афганська війна в Афганістані і сучасна війна з Росією. Біля стенду вічна шана і пам'ять загиблим землякам, захисникам України. Якраз всі хлопці нашої громади, які молоді хлопці, які загинули. Ну, у нас часто є, особливо молодь, зупиняється, так, розумієте, цікавляться історією, особливо теперішніми подіями, цікавляться цим стендом. Дуже багато у нас є відвідувачів, як і дорослі, так і діти, так і люди, яка от середнього віку. Як тепер молодь ходить, прикиди з тими телефонами, з наушниками, а тоді була мода ходити, от, наприклад, подружжя, наприклад, свою жінку йде, або просто взагалі виходить в місто, ходити з палицею. Оце було мода, дань моди. Ну, хто був багатший, хто мав фантазію, хто мав можливість, робили свої палиці із різними, яка от такими речами. Наприклад, була палиця, в якій знаходилися ніж, так? Так, крім цього, ручки, якщо ви звернули увагу, в основному зроблені із оленячого рогу. Чому? Тому що, ну ви знаєте, оленячий ріг, він тяжче піддається обробці, як деревина, але він міцний і надійний, і яка от не гниє. Так, засипається зараз кукурудзи, а тут, наприклад, якщо земля суха, і піднімається вище, щоб глибше воно проникало. І принцип дії такий: раз, і робить ямку, і одно-два зерна попадають в ґрунт. Одяг є і як і молодих дівчат, і старших жінок, і жінок середнього віку, і дитячий одяг. Ну, якраз в одязі відображається душа народу, душа і звичаї народу. Одяг дівчат, молодих дівчат вишивали світлими нитками, світлими нитками, різнокольоровими, різнобарвними. А одяг жінок старшого покоління старалися, ну, вишивати собі ще жінки більш такого однотонного кольору. Ну, а це зразки вишивок, які в нас є. Ну, у нас попадаються такі вишивки із інших регіонів, із східних регіонів нашого краю. Ну, в основному вишивки наші із нашого західного регіону. Були праски, які ставилися, бачите, на грань. Це знімалося і так прасували. Ну, прасували таку товсту матерію. Потім були праски, які що? Які були, наприклад, засипали сюди грань, і вони роздмухували їх і так прасували. Перша електрична праска появилася в 1885 році в Сполучених Штатах Америки. Ну, трембіти в основному є двох видів. Є музична і сигнальна трембіта. Ну, для чого служить трембіта сигнальна? Ну, ви знаєте, думаю, я не відкрию ніякий секрет, що особливо користувалися нею в гірській, в сільській місцевості. От, наприклад, для подачі сигналів. От, наприклад, не дай того Бог, хтось помер, звук трембіти один. Наприклад, весілля, веселі мотиви трембіти. Далі, вигін овець на пасовиську зовсім інакший Звук трембіти. Ну, а музичні трембіти, вони були трошки коротші, і вони в основному використовувалися на весіллях. Ну, з якого дерева робили трембіти? Робили трембіти з м'яких порід дерева і бажано з такого дерева, в який влучила блискавка. Тоді дерево воно стає більш таке звучне, більш мелодію звучність має кращу. Постоли шкіряні, так? І деякі, хто був бідніші, робили постоли із резини. То є в нас яке дитячі, чоловічі і жіночі. Ну, цікаві речі, якраз ви бачите, спеціально для обкурення бджіл. Ну, ви знаєте, особливо коли літо, жара, бджоли рояться і рій може втекти, покинути вулик. Це втрата для пасічника. Ну, для цього робили, що робили? От ставили металічну посудину і ставили дерево, трут такий, і обкурювали. Коли бджолі обкурювати, вони заспокоюються, і тоді їх ставлять в спеціальну плетну кошарку і ставлять вулик, для того, щоб не втратити рій. От приблизно, от це оригінал є, оригінал, ну він поки що не повністю не працюючий, можете собі уявити, яка це була трудойомка така робота, знаєте, що, яка потребувала багато терпіння, уміння, навичок і сил.
Весь третій поверх музею займає Хустська картинна галерея. Її директором є Орест Цюбко.
Михайло Михайловичу Джанді. Урочисто, ну, офіційно ми відкрилися 15 березня 2006 року. Почали люди збиратися, ну, інформація пішла більша. Вже знали, що є таке місце, тим більше бачили результати тих пленерів, що організовувалися, де можна експонувати роботи, зали великі, файні, красиві. І потихо ми фактично почали з тих своїх друзів-художників спочатку запрошувати, ну, з якими вчилися або десь брали участь у пленерах, у виставках. Ну і надалі воно так, як то кажуть, розійшлося, розбіглося і вже фактично нас знають. Бо і даємо інформацію в інтернеті, і Аня веде тепер, почали сторінку на інстаграмі, ну а на Фейсбуку я давно веду Хуст Арт сторінку, там є щодо виставок, ну і плюс зібрали великий альбом по художниках, які приїжджали в Хуст, малювали, творили до нас. Ще є там такий альбом, так і називається «Хуст очима художників». Там на сьогоднішній день з останнім нашим пленером вже десь робіт за 500. Ну, аж буде цікаво глянути, там так написано на Хуст Арт, є «Хуст очима художників» альбом. Там є старі гравюри, ну, що ми змогли зібрати, побачити в інтернеті, що знайшлося. 370, 375 робіт. Ну і плюс зараз нові надходження 16 робіт після цього пленеру, то вже десь 380 з чимось буде робіт. Маємо можливість, коли у нас виникають проблеми з виставкою або немає бажаючих, ми тоді беремо, виставляємо фонди, щоб ознайомимо громадськість нашого міста от, З тими роботами, які на даний момент.
Загалом, як у галереї, так і в музеї є на що подивитись. Тому краще не 100 разів почути, а один раз подивитись. Я запрошую всіх завітати у цей заклад. Всім дякую за перегляд.